Привіт! Сьогодні буде про їжу. Їжа – це частина будь-якої культури. Це те, що нагадує дім, те, що гріє душу, те, що об'єднує. Українці в Чехії – це різні люди, різні історії, але смаки залишаються схожими. Коли приїжджаєте в нову країну, доводиться пристосовуватись. І це не лише про мову, роботу, а й про звичайну закупівлю продуктів харчування. В чеських магазинах не завжди знайдеш звичне нам сало, квашену капусту або оселедець. Але хороша новина є. Неподалік від Хрудімі, зокрема у Пардубіці, вже зараз працюють два магазини з українськими товарами. Магазин «Ласощі» має широкий асортимент: м'ясні вироби, сало, сушену, солену, в'ялену та мариновану рибу, консервацію, напої, печиво, цукерки. Атмосфера як вдома. Другий магазин X-Market, трохи менший, але тут ви також знайдете знайомі смаки – сушену рибу, солодощі, напої, соуси. До того ж, деякі продуктові магазини в'єтнамських власників, наприклад, Потравіни та Муй Обход, адаптувалися під запити українців. У них часто можна знайти спеціальні полички зі звичними продуктами: оселедець, сухарики, українські соуси, знайомі газовані напої та навіть в'ялену рибу. У Глобусі в Пардубіці віднедавно є спеціальна поличка з товарами українського походження. А в Хрудімі на районі Розгледна в магазині Муй Обход також є українські товари та в'ялена риба. Крім того, в звичайних супермаркетах ви теж можете знайти знайомі страви. Наприклад, у Кауфленді продаються вареники з картоплею, пельмені, а також оселедець в олії. У Лідлі також можна знайти пельмені. Можливо, не зовсім як у мами, але на смак цілком близько. Ми зібрали для вас відео з полиць, цінників, назв та інтер'єрів магазинів, щоб вам було простіше знайти свої улюблені смаки в чужій країні. Якщо ви знаєте інші продуктові магазини з українськими товарами, поділіться з нами цією інформацією в коментарях. Це буде корисно для всіх нас. Па-па! Чекаємо ваших коментарів!
Ты заходи, если что.